Отче, пришел час, прославь Сына Твоего, да и Сын Твой прославит Тебя, так как Ты дал Ему власть над всякою плотью, да всему жизнь вечная, да знают Тебя, единого истинного Бога и посланного Тобой Иисуса Христа. Я прославил Тебя на земле, совершил дело, которое Ты поручил мне исполнить.
О, дощик.
И ныне прославь меня Ты, Отче, которую я имел у Тебя прежде бытия мира.
Єдинення з природою.
Я открыл имя Твое человекам,
Сьогодні у нас захмарено.
дал от мира. Они были Твои, и Ты дал их мне, и они сохранили слово Твое.
Сьогодні
Уразумели они, что все, что Ты дал мне, от Тебя есть.
захмарено.
Ибо слова, которые Ты дал мне, я передал им, и они приняли, и уразумели истинно, что я исшел от Тебя, и уверовали, что Ты послал меня. Я и о них молю, не о всем мире молю, но о тех, которых Ты дал мне, потому что они Твои, и все мое Твое, и Твое мое, и я прославился в них.
Я маю капюшон.
Доброго дня, шановний! Боже, який я маленький проти тебе.
Плач, плач, або тікай, москалику.
Не плач, не плач, не журися. Не плач, не журися, а ще за свого милого Богу помолися.
Плач, плач, або тікай, москалику.
Я там не замерзну. Я ся легко вділа.
Тобі ще й жарко буде, Люб.
Да.
Привіт, мої друзі. Всім доброго ранку. Але як гарно пташки співають в лісі. Сьогоднішнє відео я хотів би присвятити моєму щорічному збіру яфин. Я вибираюся лише на один тиждень зі своїми дітьми, з дружиною, щоб ми назбирали собі вітамінчиків на зиму. Яфина дуже корисна ягода, в ній дуже багато різних вітамінів, мінералів. Якщо, наприклад, зимою чи застуда, чи ще якісь там Вірусні захворювання, треба зробити чайочок з яфин і попити. Там багато вітаміну С. Яфина корисна на зір, у кого падає зір. Яфина корисна, хто хворий на желудок. Ця ягода дійсно має дуже багато властивостей, позитивних для здоров'я чоловіка і організму. Тому природа нам дарує всі свої ресурси, а наша задача берегти природу. Значить, що в мене тут за спиною? Рюкзак, я взяв з собою трішки кофе, взяв водички. Надіюсь, що одної фляги мені буде хватати. Трошки буду кофем запивати воду. Значить, пару бутербродів. Для того, щоб піднятися в полонину, місцеве населення і всі збирачі яфин зазвичай встають ще досвіта. Я дозволив собі трішечки сьогодні до 6 ранку поспати. Наприклад, я вчора був, ну, я так просто піднімався, щоб трошечки зробити таку вправу розминку. Нарвав звіробою, трохи коріння лопухів. От корні лопуха. От береш отак от. Підлазиш під корінь лопуха, рвеш його. О, от. Ось цей корінь. Копитника. І також мені ще треба назбирати чебрецю. Ну, це вже там внизу десь більше на таких галявинах. Дивіться, яка краса. Зранку трошки стоїть туман. А мені туди уверх підніматися. Взагалі, я скажу, дуже корисно десь іноді вибирати собі час, щоб вирватися трошечки так, порелаксувати на природі. Відпочинок, який би він не був, він завжди має приносити задоволення відпочиваючим. О, вода коли йде, дивіться, який ярке робить.
Із гір. А от куди я вже піднявся. А мені підніматися вон на ту кромку. І потім уліво, і все время туди, туди виходити на полонину. Значить, тут є в лісі, місцеве населення може позбирати малину. От. Не будемо порушувати тишу і спокій. По-перше, ми є творіння Всевишнього. Потім ми земляни. Потім ми люди, а потім ми брати і сестри, а потім ми суспільство. І тут є в кожному пункті велике і особливе значення. Наприклад, визнаючи себе творінням Всевишнього, ми признаємо присутність Бога в усьому. І те, що Він є над усім, дає початок всьому і в нього кінець, дає життя всьому, що є на землі. І немає вищої влади, визнаючи, що ми є Його творінням, ми визнаємо, що немає вищої влади за Божу владу. По-друге, те, що ми земляни, це те, що Бог, наш Творець Всевишній, Він дав нам у володіння цю землю. Він сказав: володійте цією землею, трудіться на ній, возділуйте всяку зелень, я вам дав у пищу, і всяка живність, яка є. Тобто ми повинні бережно відноситися до своєї домівки, тому що домівка наша — це тимчасова, розуміється, це земля. І ми повинні її, цей ресурс берегти. По-третє, те, що ми люди, ми повинні розуміти, що ми є найвище творіння, є вінцем його творіння. Тобто Бог дав нам найвищий розум від усіх створінь. Ну, те, що ми сьогодні зустрічаємося з таким явищем, що людина перетворюється в тварину, це нам неприродньо, тому що ясно, що гріх, він перетворює людину в нелюдський образ. Але коли людина живе правильно, дотримуючись Божих заповідей, береже себе, вона завжди буде залишатися людиною, а не твариною. Десь там За углами, з підворотнями, валяючись в нетверезому стані і тому подібне. І передостанній пункт: ми брати і сестри, тому що рано чи пізно ми приходимо до близьких стосунків, коли наші стосунки переростають в щось більше, і коли ми визнаємо, що ми всі походимо від Адама і Єви. Вони є наші батьки. І наш початок, наше народження бере від них. Тому ми і брати, і сестри, одна родина, одна сім'я. Бог призиває нас до миру, до єдності. Призиває Бог нас сьогодні до любові. І ми повинні поважати думку кожної людини, тому що ми всі є особистість, індивідуальність. І в Божих очах кожна людина не просто як його творіння, а кожна людина дуже дорогоцінна. І останній пункт — те, що ми суспільство, бо ми об'єднуємося, як кажуть, в комуни, утворюємо невеличкі міста, поселення, і нам потрібно співіснувати, взаємодіяти один з одним і поважати один одного. Якщо ми не навчимося цього робити, ми не зможемо жити як суспільство. Тому для того, щоб построїти ідеальне суспільство, потрібно жити по Божих заповідях. Коли Господь вивів єврейську націю із єгипетського рабства, Він їх в пустелі навчав жити разом. Представте собі 2 мільйони людей, які зійшлися в одному місці, і їм треба зберегти себе як народ. І для того потрібно було їм дати заповіді. І якщо от ці заповіді, бодай бо ці хоча б 10 заповідей, якщо людина буде дотримувати, то буде суспільство розвиватися, і люди зможуть співіснувати один з одним. І ми чекаємо це суспільство, яке дійсно буде. Це тисячолітнє царство, яке наступить, де дійсно не буде зла, не буде гріха. А поки тут на землі Як кажуть, іще диявол розпоясався, він ще має цю силу зводити людей в оману, щоб люди робили і чинили зло. І так написано, що в кінці люди будуть ще більше чинити зло. Тому ми віримо, що над віруючими людьми, які вірують в Господа, Він не має вже тієї влади. Бо ми пізнали істину і живемо по слову і по заповідях Божих. От, оці такі буреломи зараз будуть попадатися практично вже по всій дорозі. Ліс — це є легені нашої планети. Знову ж таки на моєму шляху зустрічаються оці буреломи, буревії. О, з якими коріннями. Майже пролізу я там. Опа! Зараз я надіюся, що моя дружина буде тут на лавочці відпочивати, мене чекати. Зараз я буду в полонині, і ми цей процес подивимося. Ось по два в одні руки. От розкривається. Хмарки внизу. Є таке оповідання «Гори дощем». І оце якраз після доща. Трошечки був дощ, поки я піднімався по лісі. Там за обрієм Небо голубе, чисте. Як буцімто простирадло хмари накрили землю. І дуже гарно видно все. Все соділав он прекрасно. А там десь бачимо, дощик паде. Міжгірщина. Дуже добре видно гору Гимбу, яка от знаходиться перед нами. Полонина Руна. Великий Бог, когда на мир смотрю я, на все, что Ты создал рукой Творца, на всех существ, кого Твой свет даруя, питаешь Ты любовью Отца. Тогда поет мой дух, Господь, Тебе, как Ты велик, как Ты велик. Тогда поет мой дух, Господь, Тебе, как Ты велик, как Ты велик. Австро-Угорська, ні, Мішка? Ще коли австро-угорці були.
Границя, да, тут була з Польщею.
Чекай, то Остра, ні?
А то пікуй. То іменно.
Квітка полонини. Едельвейс. Ого, в тебе повна, а?
Нормально.
Ух ти, яка краса!
Класні.
Скільки вітамінів.
А як це сказано?
Горна осока. Нею можна порізатися, якщо ноги не захищені, вона як бритва. Дуже гостра і шероховата.
О.